Ну що, ви готові до знайомства з нашою новинкою? Зустрічайте! Це DODGE Journey 2013 року, 2.4 бензин на автоматі в такому красивому білому кольорі. І він семимісний, тобто для великої родини буде ідеально. Тут стоять галогенові фари. Блін, ну як мені подобається його вид спереду, просто кайф. По комплектації у нас тут є 4 склопідйомники, звісно, це регулювання дзеркал, також підігрів дзеркал, мультикермо, електрорегулювання водійського сидіння. Також тут є мультимедіа, ось така, дивіться, круїз-контроль та клімат-контроль. Салончик ось такий у нас бежевий, в принципі, достатньо в нормальному стані. І показую вам багажник, дивіться, який він великий. Як я сказала, що він семимісний, тобто ви можете ще розкласти собі додаткові сидіння. Повну вартість на цей Dodge ви можете побачити нижче в описі, а в лізинг забрати з першим внеском всього лиш від 1700 доларів. І також можете обміняти свій автомобіль на наш за програмою обміну Trade-in, тому приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96.